Привіт, друже! Я сонечко ласкаве, а як тебе звуть? Мені дуже приємно познайомитись із тобою. Сьогодні я хочу ознайомити тебе із вибухонебезпечними предметами. На жаль, територія нашої країни є найбільш замінованою у всьому світі. На територіях, де тривали активні бойові дії, залишилось чимало замінованих об'єктів, нерозірваних боєприпасів та інших вибухонебезпечних предметів. Наразі важливо знати правила мінної безпеки. Головні правила для усіх, як для дорослих та дітей, це не підходь, не чіпай, телефонуй сто один. Тож я сьогодні познайомлю тебе із правилами мінної безпеки. Там у кущах ховають небезпеку, снарядів, різних мін, гранат без ліку. І щоб від страху не ховать обличчя, будь обережний та обходь узбіччя. У кущах, на полях, де трави по коліна, сховалась страшна й небезпечна міна. Бачиш міни чи небезпечний предмет, а поруч покинутий військовий намет. Не блукай, у кущі не ходи, зупинись і один нуль один ти подзвони. Не гуляй на полях та узбіччях доріг, не ходи у зруйновані хати. Небезпечний снаряд там залишитись міг, і він шкоду може завдати. Будь обережний, під ноги дивись, і покинутих місць ти стережись. Там соняхи росли і пшениця, а тепер по коліна травиця. Аби не сталося горе, не ходи у поросле поле. Побачив покинуту хату, там можуть бути гранати. Щоб уникнути біди, від будинку відійди. Не іграшка і не прикраса для кімнати, підійдеш – вибухне, ім'я її граната. Зустрів груду каміння на своєму шляху або стрічку червоно-білу, яскраву таку. Зупинись, це все знаки, що проходу немає. Там лише небезпека на тебе чекає. Увагу звертай на небезпечні ознаки. Не ходи там, де поставили знаки. Пам'ятай, безпечна поведінка – головне правило життя. Вірте в те, що все буде добре.